Друзі, вітаю всіх вас! Новий місяць настав, вже листопад, дуже швидко біжить час. І, як оголошувалося 2 числа, я починаю програму Коловада. Радий всіх вітати, хто приєднався до неї і хто ще приєднається. Що це за програма? Це програма глибокої очистки організму. Для тих людей, хто не має часу на тренажерні зали, на якісь важкі тренування, ті, хто, можливо, не мають багато часу на цей спорт і кому важко, можливо, займатися спортом, але хто хоче підтримувати себе в порядку, в хорошому стані. Періодично два рази на рік ми рекомендуємо проходити цю програму. Я іноді проходжу 3-4 рази на рік, тому що постійно щось там під'їв, щось піднабрав, хочеться позбутись декількох зайвих кілограмів, і за 4 дні на програмі можна легко 3-4 кілограми скинути отак от і без всяких тренувань. Із тренувань у вас буде тільки звичайна прогулянка по осінньому місту. Тобто потрібно, звичайно, рухатися, але рухатись треба для того, щоб лімфа по всьому організму збирала на цій програмі все погане і швидко виводила і допомагати таким чином організму. Я думаю, ви і так по півгодинки, годинку десь гуляєте, тому для вас нічого не зміниться, але ви швидко, концентровано, класно зможете позбутися декількох кілограмів, декількох сантиметрів в об'ємах. Для багатьох, я знаю, це важливо. І, в принципі, важливо не те, що періодично треба от худати, худати, худати. Треба тримати себе в формі. Раз, треба не носити зайві кілограми два. Тому що коли ви носите зайві 2, 3, 4, 5, 10 кілограм, це насправді дуже тяжка історія для ваших суглобів і вашого серця. Вам важко вже підніматись по сходам, вам додаткове навантаження на суглоби, що в принципі нічого доброго не буде, тому що так, рік, 2, 5, 10, а потім вас почнуть суглоби турбувати. Турбуйтесь про це постійно, балансуючи в хорошій вазі, не носіть зайвого. Це все одно, що ви візьмете от важку сумку, уявіть собі, 4 кілограми це така хороша сумка, коли жінка йде з магазину десь, вона скупилась там добре, щось там із овочів, фруктів взяла, там 4 кілограми вже. І от уявіть собі, ви це постійно носите на собі. Ви, звичайно, качаєте свої руки, ноги, але, повірте, нічого доброго в тому нема, тому що цей от жирок, він збільшує тільки вашу інсулінорезистентність, що теж є зараз серйозною проблемою. Тому моя вам порада: два рази на рік проходьте цю програму, можливо, якусь аналогічну програму, але якщо ви знаєте якусь програму, де можна нічого не роблячи, за декілька днів скидати пару кілограмів, обов'язково повідомте мені про це, тому що мені завжди цікаві такі штуки. Я знаю цю програму, я її роблю вже понад 20 раз, і я знаю, що це завжди, по-перше, легко, по-друге, якісно і без напрягу. Тому я всіх запрошую на цю програму, яка буде фактично з 2 по яке 15 число. І на цій програмі ми зможемо разом привести себе вперед хорошу зимову форму. Додатковий момент в тому, що ті, хто проходить коловаду перед зимою, вони легко проходять зиму. Ніяких хвороб. Якщо щось буде, воно у вас буде легко проходити. У вас не буде такого, що ви тижнями будете десь лежати з температурою. Завжди це піднімає імунітет, піднімає ваш загальний тонус організму, що взимку дуже важливо. Тому завтра вже починаємо цю програму. В чаті я буду все це освітлювати, покроково вам розказувати, що і як, але завжди у вас виникають питання, що там треба робити. Там практично нічого не треба робити, але від завтра ви це все будете знати в нашому чаті. Тому до зустрічі!